Я пам'ятаю ситуацію, коли я пішла набрати собі тканину на зимове пальто, і от є тканина, ну така нічогенька, і є та, що мені подобається, але вона там в метрі на 60 гривень дорожча, а мені там, ну, метрів 5, можливо, я не пам'ятаю, скільки мені треба було, 4.
Мгм. Мгм.
І я не можу собі це дозволити. І я стою, у мене спітніли руки, я вже вся течу просто від стресу.
Мгм.
І підходить В'ячеслав і каже: ну ти що, прикалуєшся? Ну, купи те, що тобі подобається. У мене таке з їжею було, що я не могла собі дозволити в ресторані там за 250 гривень страву. От 160 нормально, 250 я не можу. Хоча вони в мене є.
А було таке от в ресторані, просто у мене таке було, і я коли спілкувалася зі знайомими, багато в кого була така, я не знаю, установка з дитинства, коли ти їсиш в ресторані, ну тільки почала їсти в ресторані, тобі обов'язково треба доїсти їжу. Було в тебе таке?
Можливо, я вже не пам'ятаю, але я думаю, що в мене було все.
Угу.
Зараз в мене так, в мене є свої якісь стосунки з грошима, свої правила, свої установки.
Угу.
Я вірю в те, що гроші приходять легко. Я вірю в те, що їх більше, ніж достатньо в цьому світі, що якщо ти створюєш цінність, яка необхідна людям, світ дякує тобі завжди за це. Завжди. У мене, направду, дуже багато цих переконань, от правильних, які я в себе зашила. Їх не було в мені раніше.
Угу.
Я їх просто в себе зашила. І вони тепер працюють на мене, тому що ми на світ дивимося через лінзу наших переконань. І ми бачимо можливості через цю лінзу того, у що ми віримо. І я примусово себе змусила вірити в те, що працює на мене, а не те, що мене обмежує.